На парафії святого Василія Великого у Тернополі вже кілька місяців для дітей та молоді проводять навчання. У церкві є всі необхідні умови – навчальні класи, місце для розмов зі священниками, а також психологами.
Ми спільно з працівниками Карітасу стараємося виховати добре дітей в християнському дусі і в доброму українському дусі. Тому у нас діти вивчають безкоштовно англійську мову, мають катехізацію, мають підготовку до першого святого причастя.
У дитячо-молодіжному центрі складена програма занять, спільні перегляди фільмів, веломандрівки, екскурсії, майстер-класи, розваги та ігри.
Кожного дня з понеділка по п'ятницю ми маємо заняття, два уроки. Це і урок навчальний, і урок активний. Між тим ми даємо дітям чай, солодощі, щоб ми могли перекусити, набратися сили.
Днями тут ще й відкрили і освятили соціальну пральню. У спеціальній кімнаті парафії безкоштовно зможуть прати одяг малозабезпечені, внутрішньо переміщені особи, літні одинокі люди і важкохворі. Тут є дві пральні та одна сушильна машина, а також усі необхідні засоби для прання.
Ми знаємо багатьох людей, які є одинокі, і їм важко виходити з своїх домівок. У нас на парафії будуть волонтери, які будуть брати одяг з їхніх домів, будуть брати і нести цей одяг чистий назад до цих потребуючих людей. Я дякую Богові, що ми маємо можливість робити діла милосердя, бо церква багато проповідує про любов і милосердя, але також завдання нашим є це втілювати в реальність, не тільки на словах.
Греко-католицький храм святого Василія Великого розташований у самому центрі мікрорайону Новий Світ у приміщенні колишнього кінотеатру «Мир».